Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогоднішнє відео буде присвячене такій чудовій рослині, як жасмин. Думаю, кожен з вас про цю рослину чув і точно бачив. Жасмин – це рід квіткових рослин, які належать до родини маслинових. Уявіть, він включає близько 200 видів, і, як правило, ці види природньо зростають у тропічних і субтропічних регіонах Євроазії, Африки та Океанії. Жасмин відомий своїми ароматними квітами. Вони мають важливе значення в культурі, парфумерії та медицині. Росте він, як правило, кущем, але може бути і в'юнкою рослиною. Квіти білого або жовтого кольору, інколи, досить рідко, рожеві. Вони можуть бути одиночними або зібраними в суцвіття. Квіти жасміну славляться своїм інтенсивним і приємним ароматом, який найсильніше відчувається ввечері та вночі. Я думаю, кожен з вас хоча б раз у житті відчував аромат жасмину. Це просто щось неймовірне. Жасмин, друзі, він буває звичайний або аптечний, він буває арабський, який використовується для жасмінового чаю, і він буває великоквітковий, використовується в парфумерії. Вирощувати його досить просто. Підберіть для нього тепле та сонячне місце, але він також може і витримувати часткову тінь. Ну краще, якщо це буде тепле і сонячне місце. Дайте трішки родючого ґрунту, головне добре дренованого. Тому що, друзі, він, жасмин, особливо влітку, потребує регулярного поливу і в той же час не любить застою води. Ось тут нам в нагоді і стане добре дренований ґрунт. Деякі види жасмину потребують підтримки для вертикального росту. Вони просто ростуть вгору, але це неймовірна краса, коли вони квітнуть. У вас така як гора білих суцвіть ароматних. Це дійсно дуже круто. Як я й сказав, жасмин використовують в парфумерії. Завдяки його ефірній олії він є важливим компонентом у багатьох відомих парфумах. Він може використовуватися в кулінарії, тому що квіти жасміну використовують для ароматизації чаю в багатьох країнах. Він також може використовуватися і в медицині, особливо в народній. Жасмін використовують як антисептичний, спазмолітичний та заспокійливий засіб. Не знаю, ніколи не пробував, тому тут говорити не буду. Що стосується чаю, сам збираю квіти, підсушую, і взимку це ідеальне доповнення до будь-якого чаю, дійсно ароматно і класно. Тому так, квіти жасмину я збираю. А взагалі, друзі, жасмін є символом краси, чистоти і любові у багатьох культурах. Наприклад, в Індії квіти жасміну використовують в релігійних церемоніях та весільних прикрасах. В багатьох країнах жасминовий чай є не тільки напоєм, але й символом гостинності. Та й взагалі, сама рослина прикрасить будь-який куточок собою. Якщо ви за нею ще будете дивитися, трішки підстригати, поливати, багато для неї не потрібно. Лише мінімальна увага, і ви будете отримувати неймовірну насолоду. Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Якщо так, поставте вподобайку, підпишіться на канал і до нових зустрічей.